Вітаю! Ви дивитесь дайджест ДСНС. Поговоримо, чим жила служба порятунку Черкащини упродовж тижня. Я Юлія Норовкова. Починаємо. Впродовж минулої доби, 18 вересня, пожежно-рятувальні підрозділи області здійснили 39 виїздів на прибирання дерев, які були повалені у зв'язку з погодними умовами. Загалом проведено роботи по розпилюванню та прибиранню 42 повалених дерев, наслідком яких травмовано 3 особи і пошкоджено 5 автомобілів, один мотоцикл, один торгівельний кіоск та зупинку громадського транспорту. І до інших подій. Головне управління та освітяни області підписали меморандум про співпрацю. Одним з основних напрямків діяльності рятувальників Черкащини є робота з закладами освіти. За ініціативи Головного управління та підтримки управління освіти і науки Черкаської обласної військової адміністрації підписано меморандум про співпрацю. Це дає змогу рятувальникам та освітянам співпрацювати ще тісніше та впроваджувати нові форми навчання дружин юних рятувальників пожежних. Робота з дітьми не припиняється ні на день. Усе задля того, щоб підростаюче покоління було освічене у питаннях безпеки. Співробітники Звенигородського районного управління ДСНС провели єдиний урок з безпеки для дітей Селищенського ліцею. Під час зустрічі зі школярами рятувальники розповіли, як слід діяти у випадку виникнення пожежі, зокрема, за яким номером телефонувати до служби порятунку. А під час практичної частини, найцікавішої частини заходу, діти змогли відчути себе справжніми рятувальниками. Після розповіді про аварійно-рятувальний автомобіль та його оснащення, школярі мали можливість ще й приміряти бойове спорядження та відчути себе справжнім рятувальником. На Уманщині рятувальники нагадали громадянам про правила пожежної безпеки в побуті. Традиційно в осінньо-зимовий період різко зростає кількість пожеж, причинами яких є перенавантаження електромережі та порушення правил пожежної безпеки при експлуатації приладів опалення. Тому фахівці служби порятунку посилюють інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо запобігання пожеж у помешканнях громадян. Під час спілкування з господарями приватних домоволодінь рятувальники нагадали правила пожежної безпеки в побуті, зокрема під час експлуатації приладів опалення. Також ДСНСівці наголосили стежити за електроприладами та, йдучи з дому, вимикати побутову техніку, не залишати увімкненими без нагляду.
Ми продовжуємо освітні інтенсиви з безпеки життєдіяльності для підростаючого покоління. Співробітники Черкаського районного управління ДСНС провели онлайн-урок для школярів. Темою для бесіди стали вибухонебезпечні предмети та дії у разі їх виявлення. Фахівці служби порятунку наголосили, що такі предмети в умовах воєнного часу часто можуть виглядати як безпечні речі, а тому не можна ні в якому разі нічого підіймати із землі, а якщо все ж таки натрапили на подібний предмет, негайно відійти на безпечну відстань та повідомити дорослих. Також рятувальники нагадали дітям про номери викликів екстрених служб та як діяти, коли виникла пожежа. До всеукраїнського професійного свята, яке відзначають 17 вересня, черкаські рятувальники створили тематичне відео. Його присвятили всім своїм колегам. Тому зараз пропоную переглянути відео і вам.
Тече сльоза обличчям неохоче, бо сморід димом очі виїда. І в світлий день буденний, і темні ночі, по тривозі караул наш виліта. Запобігти, щоб біда оминула. Врятуєм всіх і знайте не один, і допоможем, щоб надійно було. Дзвоніть на номер наший 101.
Гудить в ногах і лється під рікою, та не зупинить це пожежних ні на мить.
Бо доля обирала нас з тобою. Людське життя від лиха боронить. Запобігти, щоб біда оминула. Врятуєм всіх і знайти не один. І допоможем, щоб надійно було. Дзвоніть на номер наший 101, 101, 101.
І це всі новини, що я встигаю розповісти вам на дану годину. Більше традиційно на наших офіційних сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі у наступному ефірі.